Завтра у нас вівторок, 1 ноября, листопада. Споминаєме Іоанна Рильського. Но завтра іще з радянськых часів святкують якыйсь таїнственный праздник. Называють його праздник всіх святых, на котрых почомусь упоминають поминовення усопших. Мы пізніше узнали, што коли совєтська власть вже одходила, то, як кажуть, останній раз хотіла нанести християнам вред. І придумали, щоб на 1 ноября люди йшли нібито на гробы молитися, назвали його нібито праздником усіх святых, хоча праздник усіх святых, пам'ятаєме, логічно є тілько після П'ятдесятниці у першу неділю. То што ж, які святі? А виявляється, што на завтра, уже нині з вечора, Америка празднує сатанінськый праздник Хеллоуін, шабаш з ворожок, гадалок, екстрасенсів і всяка мерзота. Так ету совєтські власті мерзоту принесли до нас і спеціально приписували вчителькам у школі, щоб дітей одівати в различні маскы, страшилища, хоча це заборонено законом про школу. Релігія відділена від школи. Але тоді чому не відділена бісовщина від школи? Дуже просиме Бога, щоб вчительки в школі, вчителі не посміли наших дітей приучати сатанізму. Самі, якщо хотять, най надівають маскы і най бігають, а діточок наших най не трогають, потому што то праздник антихристиянськый. Правда, наші люди ще в совєтське время использовали сей праздник на добро. Перву частину прийняли, іти на гробы поминати усопших. Добре. Но остальну частину старша генерація отсікла нараз, но от діти містами попадали під вплив цього праздника, причому іменно організованого сатаністами. Да, мы не оговорилися, сатаністами, бо той, хто в школі забороняє преподавати релігію, а потім туди затягає в Хеллоуін, то і єсть сатаніст, навіть якщо він цілий директор школи. Не сміє ні один учитель, викладач наших дітей затягати в Хеллоуін.
Хто має бажання, другоє діло. Батькы дома, мы просиме наших православных, бо до другых не маєме такого права, также прослідковати, щоб наших діточок не робили з ними посмішище, бо замічено, то ті артисты, котрі грали роль сатаны навіть в кіно, оставалися під страшным боєм і переслідуванням сатаны. То не просто ігры. Сатана приліпляється при першій можливості. Боже, благослови наших людей, щоб в завтрашній день Православна Церква святкує пам'ять перенесення мощей Іоанна Рильського, нам близького. А также мы після службы также зробиме общий парастас за упокой. Нам так треба молитися, бо і наші воїни многі полягли, молимося за них. Но за родичів наших. Но законный день молитвы в суботу, родительська Димитріївська субота, яка в православній церкві предназначена якраз молитися за воїнів, котрі загинули на полі брані за віру і отечество. А Хеллоуін треба спаковати і першу посилку вернути на Запад, щоб бісовщина не портила нам нашу історичну, красиву, благодатну православну церкву на Закарпатті. 1150 років православія. І хоча многі то не розуміють, не чують, прикривають, і добре нас знають, што мы їм кажеме, што у нас мы крестилися раніше від Києва, не говоря про Москву, про Владивосток. І всьо равно наші опоненты клеять і клеять, і каждый день, навіть не їдять, а лиш розносять чутку про якусь міфічну, якесь міфічне московськоє. Мы їм відповідаєме: у нас быв патріарх сербськый, под омофором котрым молилися до 1945 року. Ніякого відношення тоді до Руської церкви мы не мали. Но сербська церква не називає нас сербськым православієм, бо то розумно, мудро. Мы аще перейшли под омофор другого патріарха, наше православіє Кирило-Мефодіївськоє не змінилося.
Мы знаєме, што наші добре чують, а от неправославні продовжають, як то та, коли крутить шарманку. Не знаєте вы, наші опоненты, ні історії, ні релігії, і навіть не знаєте, што такоє законодавство нашої країны. Потому ідіть, учіть матчасть, як кажуть, матеріальну частину законів. А мы кажеме: Боже, на завтрашній день, на 1 ноября, благослови наших людей, щоб у церкві молилися красно. Вспоминали сьме за упокой, бо мы каждый день маєме літургію і тепер нараз парастас. Но законный день такый задушний в суботу, Димитрівська субота. З Богом святым!